Окупанти просунулися у Торецьку, Зеленому, Петропавлівці, біля Воздвиженки, Баранівки та неподалік Піщаного. Про це повідомляють аналітики DeepState. Офіційно цієї інформації Генштаб не підтверджує. Натомість зазначає, що ситуація на двох напрямках фронту важка. Зокрема, на Покровському наші воїни зупинили п'ятдесят одну наступальну операцію ворога одразу в одинадцяти населених пунктах. Також важкі бої тривають і на Курахівському напрямку. Там сили оборони відбили двадцять сім атак. Основних зусиль ворог докладав у районах Слов'янки, Петропавлівки, Курахового та Дачного. Загалом за добу на фронті відбулося сто вісімдесят чотири бойові зіткнення. З С У просуваються на Курщині одразу на кількох напрямках. Цю інформацію вже підтвердив очільник Центру протидії дезінформації при Раді національної безпеки і оборони України Андрій Коваленко, уточнивши, що для Росії це стало несподіванкою. Підтверджують просування З С У і аналітики Інституту вивчення війни. Їхні джерела стверджують, що наша армія провела механізовані атаки на напрямку Бердин-Новосотницький на північний схід від Суджі, а також у бік Леонідового, це південний схід від Коренева. Аналітики зазначають, що наші бійці атакували росіян біля Пушкарного на схід від Суджі. Є також інформація, що російсько-корейська армія на деяких ділянках контратакує, зокрема на південний схід від Коренева і на північ від Суджі.